Потрапити у трійку лідерів і незмінно тішити вболівальників. Франківський «Ураган» дав традиційну пресконференцію перед початком нового сезону Екстра-ліги. Минулий, кажуть у керівництві клубу, закінчився хоч і позитивно. Дракони здобули Кубок України, але регулярний чемпіонат завершили із бронзою. Тож вирішили переформатувати склад основної команди. Низку контрактів із досвідченими футзалістами не продовжили. Натомість зробили ставку на молодих виконавців – вихованців клубу.
Ми маємо такий склад на сьогоднішній день, де є більшість своїх вихованців, що дуже приємно, що вони підросли до того рівня і хочуть зараз і можуть. Я більш ніж впевнений, що вони можуть навчитися і розуміти гру, і політику футбольного клубу «Ураган» і далі боротися за найвищі місця. Безумовно, що я розумію і наш тренерський склад розуміє, що зараз ми не можемо ставити максимальні завдання на чемпіонство, але, безумовно, ми завдання на трійку лідерів ми будемо ставити.
Попри таке кардинальне оновлення, атмосфера в команді, запевняють ураганівці, позитивна. Нові гравці уже встигли адаптуватися і навіть здобути перший трофей у межах передсезонної підготовки – Кубок нескорених дві тисячі двадцять чотири.
Я вважаю, що атмосфера позитивна і найголовніше, що ніхто не відчуває себе скутим. Мені здається, з тих, хто прийшов, е, ну, з новачків, тих, хто там чи перейшов з Урагану два, чи взагалі перейшли з інших клубів. Е, ті, хто вже був в нашій команді, стараються допомогти у всіх планах, е, як і в побутовому, так і в спортивному.
Кадрові зміни торкнулися й адміністративного та тренерського штабу клубу. Новий наставник драконів Юрій Іванишин переконує, літня перерва пішла команді на користь, і гравці готові виконувати поставлені перед ними завдання. Загалом «Ураган» уже вийшов на завершальну стадію підготовки до нового сезону.
Звичайно, досконалості меж немає, є куди рухатись. Ми бачимо, ми переймаємо досвід найкращих команд, найкращих фахівців, гравців, тому є куди рухатись, проте ми маємо все для того, щоб показувати як найкращу гру. Ми покращили наші показники. Турнір крайній показав також, що ми в першу чергу змагаємося самі з собою і ми себе перемагаємо. Тобто ментально ми вже стали сильнішими. Це саме головне. Так, нам є куди рухатись в плані побудови гри, тактичного малюнку гри. Дуже багато нам треба вдосконалювати, проте станом на зараз я вважаю, що ми рухаємось в правильному напрямку і вже зробили багато якісної роботи.
Нагадаємо, новий сезон Екстра-ліги для франківських драконів стартує вже одинадцятого жовтня домашнім матчем проти луцького «Любарта». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.